Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас випала карта, карта справедливості, і це карта для України. Дивіться, українці наразі живуть в справедливості. Про що це говориться? А, кожний отримує, особливо Україна, отримає те, що заслужила. Те, що зробили, попередні ваші дії, кроки, думки, а, все, що ви робили, те, що Україна робила, те і заробила. На жаль, так воно працює. Е, ніхто не дивиться, хороший ви не хороший, е, притягуємо ми всі своїми е, думками, своїми безглуздими виборами і тому подібне. Ось якось так. Ну, ви знаєте, так діє справедливість. Ось якось так. Хто заляканий, отримує ось це залякання. Бачите, ось е, карта роздача. Тобто роздача подарунків сьогодні. <clears throat> Ну що ж, подивимось, що буде. А тепер вибираємо кожний свою карту. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. І дивимося, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? У нас сьогодні лицар жезлів. Ви знаєте, це щось швидко, щось так не за, ну як, не те, що не заполонене, знаєте, як угорілий. А, скоріше за все, зазвичай, зазвичай ця, по цій карті проходять м, чоловіки, які м, шукають, де встромити. Вибачайте, але так воно і є. Чесотка напала. Можна говорити тут дуже багато, що саме і куди. Будьте обережні сьогодні, під, під, якщо ви маєте сьогодні зустріч якусь, особливо з чоловіками. Людина загориться вами, скажімо так. Це з одного боку. З другого боку, несподіване відрядження. Все буде проходити дуже швидко. Тобто, спонтанно прийшли на роботу, вас десь послали, десь відрядили. Ще що може бути? Це може бути, як би це сказати, спонтанна, швидка якась поїздка, відрядження, як я вже сказала. Це може бути швидко кудись треба щось зробити, щось це. Ще що може бути, бо зараз знов забуду, вже два рази приходило до голови. Це кар'єр... швидке кар'єрне просування. Тобто у вас, можливо, сьогодні буде швидко різкий зліт по кар'єрній сходинці.
Дивіться, щоб вам не скрутило голову. Тримайте голову холодною. Не просто так, ось тут та шапочка е, блакитна. Тобто завжди так у вас горить і е, зад пригорає, все, але все рівно тримайтесь у спокої, будьте, ну як сказати, розсуд завжди підключайте свій. Карта номер два. Королева жезлів. Дивіться, ці карти можуть бути пов'язані одна з собою. Тут теж може бути кар'єрний зріст. Якщо ви пройшли вже якесь певне завдання, якусь а, вас кудись посилали, вам щось, як би це сказати, а, якесь завдання давали, і ви його виконали, і ви опинилися в цій ситуації. Якщо ви жінка, сьогодні а, все у ваших руках, і ви а, своїм простором, а, тобто, як би це сказати, а, керуєте своїм простором. Тобто ви сьогодні маєте таку можливість когось привернути увагу когось до себе, особливо чоловічої статі. Ну, це, в принципі, жінка, яка знає, чого вона хоче, жінка, яка сама по собі, вона вміє, знаєте, так, своїм шармом довести справу до кінця. Ось це ще, знаєте, така суспільна праця, тобто на публіку. Це може бути і волонтерство, це може бути і організація чогось, якогось свята. Все у ваших руках. Карта номер три. Десяточка жезлів. Тут перебор, тут перегорання може йти сьогодні. А ввечері може боліти а, спина і дуже така втома буде. Занадто багато ви сьогодні можете звалити на себе. Обов'язок, відповідальності. А, будь ласка, перероб... перерозподіліть ці завдання на інших людей. Не намагайтеся все вирішити самостійно. Ось. І а, тут небачення через велику кількість роботи і завдань, ви не бачите майбутнього, ви не бачите цілі. Ви загубилися десь у хаосі ціль, ви втратили свою ціль, ви просто вже працюєте без насолоди, без якогось задоволення і просто лиш би праця заради праці. Тут не, немає заробляння грошей, тут вже треба швиденько зробити, треба швиденько то, це, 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 і у вас немає далекозору. Ви втратили оцей пункт, а, до чого ви йдете. Поверніться назад. А, зрозумійте, для чого ви це робите. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!